Оце ми самостійно скопали, трошки вирівняли, посіяли траву. А там дружина посадила грядки. Подивимося, що з цього вийде, бо ми такі садівники не професійні. Тут у нас клумба з бур'янів. Поки що тут чекаємо, щоб щось виросло, і потім уже будемо полоть, бо ми ж не знаємо, де тут що, де квіти, де бур'яни. Тут це ще потім. Тут ще доведеться працювати. Роботи, як в селі. Почати і закінчити. Така розвага тепер. А ще тут є туристичний туалет. Дуже така компактна і акуратна дуже штука. Тобто можна відчути цивілізацію.